Знайдуться ті, хто скажуть: хіба Дворкін і його адепти вбивали людей?
Kteří řeknou, co pak Dvorkin a jeho stoupenci zabíjeli lidi?
Вони всього лише поширювали свою нацистську ідеологію та закликали до того, що сектанти не люди і не повинні існувати.
Jen šířili nacistickou ideologii a vyzývali k tomu, že sektanti nejsou lidé a nemají právo existovat. Ideologii nenávisti, postavenou na tom, že dokonce novinář, který jen pouze vydával časopis, ve kterém pouze šířil nacistické teze, které vedly k milionům zmařených nevinných životů, byl během norimberského procesu odsouzen k trestu smrti za zločiny proti lidskosti.
Ідеологію ненависті побудовано на тому, за що навіть журналіста, який просто випускав журнал, де просто поширював нацистські установки, що призвели до мільйонів загублених невинних життів під час Нюрнберзького процесу, засудили до смертної кари за злочини проти людяності.
Vzpomeňte si na Julia Streichera.
Згадайте Юліуса Штрейхера.
A Dvorkin a jeho extremistická skupina?
А чим займається Дворкін і його екстремістське угрупування?
Nad podmínky brutální vraždy, násilí a agresí vůči konkrétním skupinám a jednotlivcům, stejně jak tomu bylo v době nacistického Německa?
Хіба вони не створюють умови для жорстоких вбивств, насильства та агресії проти конкретних груп та осіб, так само, як це було за часів нацистської Німеччини?
Struktura vytváří systém nenávisti, který vzněcuje, podporuje a schvaluje násilí vůči konkrétním skupinám a jednotlivcům.
Його структура створює систему ненависті, яка надихає, заохочує, схвалює насильство щодо конкретних груп і осіб.
Všechno, co provází jeho přednáškování o nebezpečných, děsivých a extremistických sítích, vede k pronásledování příslušníků menšinových náboženských organizací a útokům a násilí vůči nevinným občanům.
Все те, що супроводжує його турне з лекціями про небезпечні, страшні, екстремістські секти, а саме переслідування представників малих релігійних організацій, розправи й напади на невинних громадян.
Podívejte se na titulky.
Подивіться заголовки.
Ty mluví sami za sebe.
Вони говорять самі за себе.
Jen část toho násilí, které vyvolala extremisticko-teroristická ideologie šířená Dvorkinem.
І це лише частина того насильства, яке породила екстремістсько-терористична ідеологія, поширювана Дворкіним.